Сьогодні будемо будувати рисунок сто тридцять четвертий, шаблон. І тим часом навчимось виконувати спряження. Рамку з основним написом ви вже мали зробити, підготувати до уроку. Далі ми розпочинаємо з того, що знаходимо центр аркуша за допомогою перетину двох ліній довгою лінійкою. Зайву довжину лінії я витираю. Центр аркуша у нас вже є. Далі проводжу вертикальні горизонтальні лінії для того, щоб мені було зручно далі працювати. Застосовую косинець, і щоб лінія була рівною і паралельною до краю аркушу, я проводжу таким чином, щоб ось тут був у нас правильно поставлений олівець до правильно поставлений косинець до краю аркушу. Центр завжди проводжу суцільно, далі штрих пунктирно. Таким чином, і так само проводжу, так, щоб ви краще побачили. Ось тут теж під прямим кутом. І знову перетин. Ці лінії вже мені також не потрібні, я їх можу підтерти. Тепер, так як у підручнику, погано видно. Ось, у підручнику сказано, що габаритні розміри даного предмета сто на п'ятдесят. Я знаю, що від центру мені потрібно відкласти, тоді буде по двадцять п'ять, двадцять п'ять вниз, двадцять п'ять вверх, і там, де сто, п'ятдесят, п'ятдесят в одну сторону, п'ятдесят в іншу. двадцять п'ять. І знову двадцять п'ять. За допомогою косинця, знову ж краєчок буде, у мене вийде пряма лінія. Легенько навожу. Раз.
Легенько навожу два. Тепер п'ятдесят в одну сторону, п'ятдесят в іншу. Раз, два. Тепер, так як сказано, що кут шістдесят градусів, підставляю косинець і проводжу лінію під кутом шістдесят градусів. Мені буде зразу зрозуміло. Є перетин ось, інша сторона так само. Є перетин ось. Основна частина, загальний контур, у мене вже побудований. Тепер мені потрібно зробити спряження. Верхнє спряження у нас буде чотирнадцять радіус ось цей. Нижнє спряження у нас буде шістнадцять. Для цього я беру циркуль, циркулем заміряю чотирнадцять. Є, замір зроблено. І відмічаю точечку раз, два, проводжу лінію. Перевіряю, чи в мене не змінилось. Так, чотирнадцять є. Тепер мені потрібно ще провести лінію паралельно ось цій і так само паралельно ось цій. Раз, два. Важливою мені є ось дана точка. Це є наш центр спряження. Ось. Тепер від цієї точки під прямим кутом проводжу лінії. Під прямим кутом спочатку до цієї лінії. Є. Відразу ж той же самий напрямок обрала, під прямим кутом з іншої сторони проводжу лінію. Є. Тепер під прямим кутом до цієї лінії з точки Яку вже у нас, яка вже у нас утворилась. Раз. І під прямим кутом. Знову з точки, що у нас утворилась. Два. На циркулі у мене вже від... у нас утворилось ще, ще утворились точки. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. І тут вже буде відбуватись плавний перехід контуру. Буде відбуватись спряження. Так. Так. Далі наступний радіус спряження шістнадцять. Відмічаю. І по тому самому принципу. І я вже знову ж у нас шістнадцять. Раз. Перетин. Одна, друга. Зайві підтираю. Є в нас точки ось тут і ось тут. Під прямим кутом знову проводжу лінію, щоб знайти точки спряження. Одна під прямим кутом і інша під прямим кутом. Знову ж до іншої лінії. Раз. І ще до однієї. Два. Знову у нас утворились точки. Є.
Ой, не навела. Вже наводжу контури. Спочатку контури спряження. І далі залишається нанести розміри, поставити товщину S, тому що даний предмет має відповідну товщину, яка вказана на малюнку, на рисунку сто тридцять четвертому.